Ця програма про революційні буремні події, що відбуваються в Україні, про той високий пробуджений вогонь новий з Холодного Яру, про який писав Тарас Шевченко, про нових героїв, девізом яких стали слова «Воля або смерть». Такі ж слова було написано на гайдамацькому прапорі. Герої програми – учасники Майдану, громадських блокпостів, матері, які виховали мужніх синів, митці, які своєю творчістю служать народові України. Це земляки Тараса Григоровича Шевченка. Ми пишаємося, що народився пророк української нації на Черкащині, а революційні події не випадково співпали з двохсотріччям шевченківського духу.
Я за освітою історик, дуже вразило, що нарешті ми відбулися як нація. Тому що дуже час від часу важко було розжовувати людям, пояснити, що таке українська нація, що вона є і на що вона потрібна. А тепер нарешті люди усвідомили, що, що ми є нацією, що ми є згуртованнями і ми прагнемо чогось спільного. Зміни влади, зміни усвідомлення українського суспільства.
Громадський блокпост, в принципі, він почався з тих подій революційних київських, які були. Я можу сказати, що в Черкасах ми вийшли у двадцятих числах січня місяця, коли пішли перші жертви людські на Майдані в Києві. То згуртувало, дуже об'єднало людей, люди вийшли самоорганізовано, без будь-якого супроводу, ніхто нами не керував, ніхто не брав на себе відповідальності, і ту відповідальність ніхто й досі з наших місцевих, скажімо, політичних сил чи діячів громадських не бере.
Ну, взагалі, як попав на Майдан, то я дивився е, якби відео перше побиття студентів. І, мабуть, на наступний день о сьомій годині вечора я вже тоді виїхав в Київ. Е, о десь о дев'ятій, ні, мабуть, десь годин в десять одинадцять я вже був в Києві, а там якби знайти друзів було дуже просто, тому що, ну, національна ідея.
Якби об'єднувала, да, всіх об'єднувала.
Об'єднувала усіх.
І
І скільки ви були часу на Майдані?
взагалі, взагалі я був місяць до Нового року, десь е, тиждень там і один день приїжджав додому, там речі замінити.
Що вже забулося? Чи кожну мить пам'ятаєте?
<clears throat> Пам'ятаю, звичайно, спочатку десь, може, хвилин десять це була паніка, тому що питався там знайти когось. Але потім об'єднувались е, ті хлопці, які були більш е, зібрані, більш орієнтовані, об'єднувалися і ставали на захист тієї самої будівлі, на захист людей. Ну,
Була така мить, що мене може зараз не стати.
була, звичайно, була.
Але це не викликало паніку. Навпаки, ви були зібрані.
Не повинно бути взагалі паніки, тому що е, хто як не ми. Ось так.
З того вогню, яким ви вийшли.
Більш цілеспрямованим, орієнтованим, знаючи, чого я хочу взагалі від, <laughs> навіть від життя.
Українець до цих подій і зараз. Що для вас означає це слово?
<laughs> Ну, якби декілька місяців раніше, то як е, україні, українець, як людина, то, і, мабуть, е, багато хто цього со- соромився, але зараз вже ця нація найсильніша, я вважаю, тому що ми повстали проти тої влади, яку не можна було взагалі звернути. Ну, а ми змогли.
Я хочу подякувати вам за те, що я побачив, і хочу сказати, що люди старшого покоління, такі як ви, для нас це дуже великий урок, і для нас це приклад, що інколи треба змінювати свої погляди на життя.
Я дуже вдячний вам за розуміння цих подій і за розуміння вкладу саме молоді в цих революційних ситуаціях. Тому що я думала, що старше покоління, виховане на радянській культурі, ну не дуже нас підтримує, але бачите, насправді ви нас дуже підтримуєте. І я щиро вам вдячна. А я вдячна, в свою чергу, молоді, небайдужій молоді. Дуже просто. Після того, коли до нас в Черкаси приїхали так звані всім відомі тітушки, мене насамперед обурило, що всі поховалися по своїм домівкам. І всі боялися вийти. Ввечері Черкаси було пустим містом. Ну, ви знаєте, коли до вас додому приходять, вибачте на слові, чужі люди, вам погрожують, і ми сидимо в будинках і боїмося вийти на вулицю, мабуть, це неправильно. І тому вже я ввечері була готова вийти на ці блокпости, який був на дамбі організований один із перших, для того, щоб захистити місто разом із небайдужими черкащанами. Але в той вечір блокпост на дамбі був розгромлений, постраждало дуже багато людей. На жаль, міліція і влада нас не захистила. Ви знаєте, всі стали іншими. Всі стали іншими. Тепер, от чому ми об'єдналися, самі у нас не було такої мети. Просто змінилася свідомість.
А у мене таке враження склалося, що ви один одного наскільки розумієте з погляду, жесту.
Уже
Наче давно-давно всі знайомі. Скільки вас у вашій організації зараз?
У нас в організації близько п'ятдесяти осіб. Це ті активні, які фактично кожного дня готові по любому телефонному дзвінку, в будь-який, я б сказала, час дня і ночі приїхати на допомогу або один одному, або стати на захист міста.
З'являються нові вірші, пісні, і в них скільки любові до рідної України матері.
Те, що відбулося в нашій державі, співпало якраз із тим, що ми готувалися до двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ті події, які відбулися на Майдані і відбуваються ще сьогодні, це підтвердження, що Україна намагається стати європейською державою, і це підтвердження того, що українська нація колись та виконає заповіти Тараса Григоровича Шевченка.
Ворожа інтервенція скнула Україною весь світ. Чужинські чоботи ступили на нашу землю. Захоплено Крим. Складна ситуація склалася на сході країни. Так Росія намагається відновити останню на земній кулі імперію, що давно вже тріщить по швах. І як не згадати рядки Шевченка? У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Ні, не для війни народжують матері дітей, щасливої долі їм бажають, миру і гідного життя. А та небесна сотня, мов свята варта, завжди нагадуватиме нам про те, як палала наша Україна.
Печальні очі мами, яка втратила сина. Як їх забути? Серед тих, хто віддав життя, житель Черкащини, син Тетяни Пасхаліної, Юрій. Йому було тридцять років. Без батька залишився дев'ятирічний Юрко, овдовіла дружина, а так мріяли обоє про велику щасливу родину.
Мені приснився сон такий, що оглянулась назад, за мною толпа така і м- більше мужчин, одні мужчини. І всі мені, той питає, що ти така коротка, а другі питають, кажуть, де твої ноги ділися.
Я оце от цього ужаса, мені так страшно стало, як це туловище є, ніг немає. До чого це я днів три-чотири думала, що таке воно це так має случитися. Я з ним ще розговорювала все. Дзвонила, дитина жила, пила, їла, робила. А мені вже знак дало, що його не буде.
Мама Юрія, Тетяна Григорівна, одна виростила п'ятеро дітей. Все життя на півтори ставки працювала медсестрою і вважала, що так і повинно бути. Так більше живе. Привчила своїх дітей до праці, виховувала їх у любові. Тепер на душі біль і порожнеча.
Ти ж не одна, мені сотрудниця дзвонила позавчора. Четверо дітей, ще в тебе внуків багато. Не знаю, люди чи не розуміють, що ось ціле полотно одірвав кусок, його вже пришить можна, ну воно вже не то буде. Ну його вже й не пришиєш даже. Вже все немає, частинки немає. Діти теж успокаюють, мам, ну жить же ж треба, люди миряться, не одне ж тебе біда.
І горить у грубці вогонь, який нагадує те полум'я Майдану.
Спасибо тому Майдану, що правда відкрили очі людям. Ну, деякі не понімають. Ви знаєте, багато людей не понімає цього всього. Я його не хотіла понімати, що було тихо. От получала я ту пенсію, та й ладно, я якось аби на хліб сіль було, та аби тихо. А воно вже давно треба було його щось робити. А він мені казав, спорять я з тобою не буду, бо лаюся ж, лаюся, Юра, не йди і все. Кажу, для чого це таке, що це воно робиться? А він каже, мам, треба все міняти, ти просто нічого не розумієш. Спорить я з тобою не буду, але треба все міняти.
Згадалася доля ще однієї матері. Це моя знайома. Її син навчався у Київському державному університеті імені Шевченка. Він виріс в Росії, але знав багато віршів Шевченка на пам'ять, писав пісні, любив Україну. Його батько – українець, мати – росіянка. Цей юнак брав участь у революції на граніті, в акції непокори студентів у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а загинув у бою в Абхазії у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він боровся за свободу Грузії та України. І через багато років мати побачила свого сина у документальному фільмі «Гонгадзе. Тіні війни». Пішов добровольцем. У нього були свої переконання, і мама зрозуміла сина. Живе ця жінка в Росії, боляче її вражає та ситуація, яка склалася в Україні. За волю і гідність боровся і віддав син життя. Вона, як і багато інших матерів, і російських, і українських, проти війни.
Скільки там у Грузії загинуло, а скільки по їхніх дітей. Хоч один раз ці люди спитали своє керівництво, Ради чого гинуть діти?
Володимир Тимофійович Шпак у книзі «Філософія нашої історії» зазначає: у Москві не можуть зрозуміти всю глибину неприязні українського народу до трьохсотлітнього національного гноблення, грабування й геноциду і вважають, що три століття колоніалізму були для українців благоденствієм.
Звичайно, війна – це бруд. Це однозначно. Я не фаталіст, але я вважаю, що краще, Висоцький співав, знаєте, про гори. Так лучше, чим від водки і від простуди. Я кажу також, так краще вмерти, ніж отам жити в тому, знаєте, бачити, що навколо твориться зло, і нічого не задіяти, не протидіяти цьому злу. Сидіти і чекати, поки воно тебе роздушить, зробить з тебе раба.
Ти відчуваєш, що ти не просто існуєш, що ти живеш, що ти живеш повноцінним життям, що в тебе, крім своїх шлункових інтересів, ще якісь є інтереси вищі, і що ти піклуєшся за Україну, за ну, майбутніх нащадків і таке. Тут ще на рахунок того говорили, чи ми романтики, чи ми реалісти. Дехто називає нас романтиками, але на самому справді ми дуже реалісти, бо ми навіть так гадаємо, якщо ми не проліємо зараз свою кров зараз, тоді е, свою кров будуть проливати наші нащадки. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам.
Щастя — це, можливо, насамперед перемога, особливо перемога над собою. А потім, хто перемагає себе, той перемагає світ.
Скільки ж іще невинної крові прольється, коли нарешті настане мир, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. За кілька років до революції дві тисячі чотирнадцятого року Володимир Шпак писав у книзі «Філософія нашої історії» пророчі слова. Кремлівські правителі поводяться за давньою монгольською традицією, як хани Золотої Орди, для яких ніяких законів не існувало ні своїх, ні чужих. Агресивні дії російських військ на території суверенної Грузії, визнання Москвою незалежності Абхазії і Південної Осетії є ще одним переконливим аргументом за необхідність вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, щоб позбавити Кремль можливості вчинити подібну агресію проти України.
Росіянин – це такий самий, як я, українець. Ви, чи ви хочете мені сказати, що Путін не душить там того самого росіянина? Росіянина? Він там ще хуже живе, чим ми отут на, у себе на своїй землі. Вони там ще хуже живуть.
Ви вважаєте, український народ розправив нарешті плечі?
І це я бачу свої. Ще ні.
Ще ні.
Ще ні, ще не розправив. Український народ має бути українцем. Він ще себе не відчуває українцем. Ще чогось він боїться. Чого він боїться, я сам не можу зрозуміти.
Шевченка цитуєте, згадуєте, Кобзар читаєте?
За Шевченка, мабуть, або запишіть та тоді оставите, але для я вас я розкажу, як Шевченко вийшов на сцену в Петербурзі, я ще йшов у перший клас, у Демківську школу було три класи, то треба було перезнати Тарасового вірша, а потім табличку. Вийшов Тарас на сцену у Петербурзі, саме перше, вернусь назад, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік, перший рік, скасування кріпосного права. Цар поставив умову Тарасові: згинь, умри. Цар согласився, щоб скасували кріпосне право на Україні. Це ж так, це факт, так мені казали мої предки, і так я доводю і це. То й вийшов Тарас на сцену і читав цареві вірша. А цариця, мов та цапля засушена, тонка й довгонога.
Вітчизна одна, наш народ єдиний і сильний своєю любов'ю до України.
Не соромно бути українцем, а соромно цим не пишатися.
Не перейшов на бік окупантів мужній екіпаж тральщика Черкаси. З квітами зустрічали героїв черкащани на Соборній площі. Це був єдиний корабель, не захоплений російськими військовими, над яким майорів український прапор. І лише після другого штурму за участю двох вертольотів і трьох катерів українського тральщика Черкаси на озері Донузлав у Криму окупантам вдалося захопити. Команда на чолі з капітаном Юрієм Федашем залишилася вірна присязі своєму народу. Слава Україні! Героям слава! Лунало на Соборній площі у Черкасах.
Я не шукаю іншої стежини, іду по тій, яка дана від Бога. За все спасибі, мамо Україно, ти добра неня матінка, ти строга. О, як мені твої боліли рани, коли страждала на хресті розп'ята, не прокляла своїх синів тиранів, бо вірила, настане справжнє свято, піднімуться із рабства мужні люди, доволі мовчки гнути свої спини, в любові не клянусь, не б'ю груди, лише прошу повіру свого сина.
Україна, славна наша Україна, ти моя надія, ти моє життя, а Тараса хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття. Україна, славна наша Україна, ти моя надія, ти моє життя, а Тараса хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття. Земля Богдана, Лесі і Тараса, козацький дух і матері співанка, від закарпатських гір степів Донбасу, черкаських круч і древніх львівських замків, я шану перейняв таку високу, яка шляхи в майбутнє відкриває. Нехай злітає на вершину сокіл, ти моя доля, іншої немає. Не панувати тому, хто у народу краде останній шмат, живе, жирує, не бачить він дітей напівголодних і стогін інших матерів не чує. Україна, славна наша Україна, ти моя надія, ти моє життя, а Тараса хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття. Україна, славна наша Україна, ти моя надія, ти моє життя, а Тараса хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття. Ти кращу долю в світі заслужила, розсіялися діти по чужинах, своїх синів і доньок розгубила, збираємося в одну міцну родину. Хто я без тебе, мамо Україно, читаю серцем вічності скрижалі, я чую твою мову солов'їну, яку в народу підло відібрали, бо шлях до незалежності тернистий, дорога непроторена і довга, тож збережімо душі наші чисті, єднаймося, за нами перемога. Україна, славна наша Україна, ти моя надія, ти моє життя.
А Тараса хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття. Україна, славна наша Україна, ти моя надія, ти моє життя, а Тараса хата душу мені гріє, звідси стежка плине в наше майбуття.